А хто для початку вибачиться перед Порошенком і його командою і пані Гонтарєвою за те, що їх змішували, ну, легко кажучи, з болотом, їх втирали в асфальт, що вони зробили націоналізацію ПриватБанку задля врятування цього банку, а головне — вкладень мільйонів українців. Бо, чесно ж, більшість українців не відчули тоді проблем з ПриватБанком, хоча це був найбільший приватний банк України, а з нього були виведені десятки мільярдів не без допомоги компаній, дуже наближених до Володимира Олександровича. Тепер ми розуміємо, коли цей суд виграно, це не український суд, тобто тут не можна сказати, що там куплені, продажні судді, Порошенко там попрацював. А це британський суд. Ця справа тривала довго, вона розглядалася надзвичайно ґрунтовно, докази всі вивчалися. І вони прийшли до висновку, що ті маніпулювали і крали, а тут рятували. Нам оця промокампанія Коломойського, Боголюбова і Кварталу коштувала нормальної держави. Тому що це була одна із кампаній і одна із тем дискредитації Порошенка, попередньої влади і взагалі все, що робилося. Тоді ця дія була потрібна для рятування банку і банківської системи. І те, що тоді його, і Гонтарєва особливо, настільки знищували, а над Гонтарєвою насміхався хто? Квартал. Причому настільки в ганебний і цинічний спосіб, що хіба зараз можна порівняти з поведінкою цієї безумної щодо загибелі депутата Рущишина. Чи буде вибачення? Сумніваюсь. А тоді знищували кампанію проти Порошенка майбутнє української держави.